В суботу увечері двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Шевченко прочитав у Яготинській вітальні свою нову поему «Тризна», яку присвятив Варварі Рєпніній. Яготинська історія знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної, частина четверта, заключна. Твір цей, присвячений небозі декабриста, був перейнятий мотивами поезії провісників свободи. Тризна ніби інкрустована окремими образами, лексичними висловами з арсеналу поезії декабристів, зауважила Ганна Георгіївна Ігнатенко в своїй книзі «Іскри вогню великого». В свою чергу у вузькому колі декабристи читали поеми Шевченка «Тризна» та «Кавказ», одержані від Марії Волконської, яка одержала їх від своєї родички Варвари Рєпніної. Разом з поемою «Тризна» поет подарував княжні і свій автопортрет. Наступного дня, у неділю двадцять восьмого листопада, княжна закінчила переписувати свій твір «Дівчинка». Вона над ним працювала приблизно тоді ж, коли Шевченко писав «Тризну». Рєпніна повідомляє Нара: «Мене щось підштовхувало писати цю річ. Я не могла зрозуміти, що. Це майже точна історія мого серця, поділена на чотири епохи – дванадцять років, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять і на закінчення самотня могила. Це крик душі, продиктований почуттям княжни, яка присвятила дівчинку Шевченкові. Вона не посміла сама вручити Шевченкові цей твір і послала його з кимось поетові у вітальню. Їй принесли від Шевченка записку. У записці поет висловлював своє щире співчуття дівчині, що неймовірно страждає, але гордо мовчить, а тим часом камінням застогнало і кров'ю потекло, коли б воно почуло зойк цієї простої дівчини. Поет-гуманіст глибоко шкодував за змарнованим життям розумної, талановитої дівчини.
тридцятого листопада княжна, щоб розвіяти неприємне почуття у матері, яка явно не схвалювала її довірливих стосунків з Шевченком, прочитала їй записку Шевченка. Княгиня зробила дочці сувору догану за те, що та легко віддається сердечним звірянням. Княжна хоробро захищалася. Невдовзі княжна знову зустрілася з Шевченком. Він уникав розмов про її писання. Одного вечора Варвара Миколаївна сама заговорила з ним. Вона запитала, чому поет перестав з нею розмовляти. Він відповів, що тому винне потрясіння, яке він пережив, прочитавши про її страждання. Зворушена цими словами, вона просила поета вважати її своєю сестрою. У ці дні Варвара Миколаївна зробила для Шевченка кілька перекладів, більшість їх твори Зейдліца та Уланда. На звороті каплиці Зейдліца напис «Брату Тарасу Григорійовичу Шевченку». Шевченко, який не відчував до Варвари Миколаївни іншого почуття, крім почуття щирої дружби, поводив себе з нею стримано. Зустрічаючи мовчання й холод Шевченка, княжна впала у відчай і навіть захворіла. «Вісім днів я майже нічого не могла їсти», розповідає вона Інарові. «Я так змінилася, що моя братова і Глафіра були вражені, а він, певно, і не помітив цього». четвертого грудня в Яготині святкували іменини обох Варвар – княгині та княжни. Всі вранці вирушили до церкви. Варвара Миколаївна пише Інарові: «Після обідні Шевченко підійшов до мене і поцілував мені руку з такою любов'ю і щирістю, що я знову відчула радість у серці». На іменини до Яготина прибув Олексій Васильович Капніст з дружиною. Від того дня, не без відома старої княгині, він рішуче, хоч і з тактовністю досвідченого серцезнавця, втручається в стосунки княжни з Шевченком. Варварі Миколаївні він рекомендує стриманість і обережність. Він побоювався, що її прояви уваги до Шевченка можуть запаморочити йому голову. Варвара Миколаївна, в свою чергу, сказала, що хоче поетові бути лише другом та сестрою. Проте Капніст відмовляв і від цього, бо є, мовляв, небезпека, що Шевченка в неї закоханий, і отже може піддатися небажаним ілюзіям і стане нещасним. Тому Шевченкові треба виїхати, і сам брався повести його до себе. І добрий наставник свого домігся. Побувши чотири дні у Яготині, протягом яких він беззупинно умовляв княжну дослухатися до його порад, Капніст нарешті повіз Шевченка з собою.
У хвилину від'їзду Шевченко встиг вручити княжні записку з словами «По праву брата», бажаючи їй берегти в собі свої духовні скарби. В душі Шевченка вже визрівали перші поетичні підсумки його літа першого, що так геніально здійснилися через півроку в поемі «Сон». Через кілька днів Капніст повернувся сам. Варвара Миколаївна показала йому останнього листа Шевченка, і він Капністові не сподобався. Капніст сказав, щоб вона сама обирала, чи повернутися Шевченкові на кілька днів до Яготина, щоб закінчити початі ним портрети, чи зовсім не повертатися. Княжна обрала повернення поета. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко повернувся до Яготина. Зустрів з родиною Рєпніних Новий рік. Князь сердечно привітав поета з Новим роком, пригорнув його до грудей. Святки поет проводив не тільки в родині Рєпніних. Він зустрічався з простими людьми, серед яких в Яготині мав на той час немало друзів. У перші дні Нового року княжна вела довгі розмови з Шевченком. «Я багато разів розмовляла з ним», – пише вона Інарові, відверто говорила йому про почуття, які відчуваю до нього, найбезкорисливіші, які в мене є, що я відчуваю, що могла б щиро любити його дружину, якби він одружився, і мені хотілося б, щоб він був добрим, чистим і великим. Часто я бувала дуже задоволена ним, в інші ж рази він, як і раніше, був холодний, мовчазний, байдужий. Потім сталася подія, що глибоко поранила душу поета. Платон Лукашевич, якого Шевченко вважав своїм другом, у лютий мороз прислав до поета пішки свого кріпака в якійсь дріб'язковій справі і сурово наказав слузі повернутися того дня в Березань. Шевченко вкрай обурився і написав цьому поміщику гнівного листа про те, що пориває з ним будь-які стосунки. Лукашевич відповів на зім'ятому обгортковому папері: «У мене таких, як той, що привіз тебе до мене, а це був рідний брат Шевченка, триста». Цим нагадуванням, що його брат кріпак, Лукашевич вразив чутливу душу Кобзаря, і він заридав.
Бачити чоловіка в сльозах, особливо якщо гаряче любиш його, почути, що його принизили, це дуже боляче. Я не знала, що сказати, що зробити, щоб втішити його. Я притисла його голову до себе, обійняла його, поцілувала його руку, поцілувала б і його ноги. Мені хотілося довести йому, що коли знайшовся негідник, який, замість того, щоб серцем вболівати за такий жахливий стан речей і радіти, гордитися і почувати себе щасливим, бачачи, що геніальний син його рідної країни, визволений уже з цієї наруги, винуватить його в тому. І що є істота, яка ставить благородні почуття і священний огонь над усі випадковості народження. Такі слова написала Інарові княжна Варвара Рєпніна. У останні дні свого перебування в домі Рєпніних Шевченко напружено працював. Художник закінчував роботу над копіями портрета Миколи Григоровича Рєпніна для Тарновського і Капніста і взявся за портрет князевих онуків Васі та Варі. Варвара Миколаївна кілька днів була з ним нерозлучна. Шевченко малював портрет її небожат, і вона забавляла їх, щоб вони сиділи спокійно. Нарешті настав день і час його від'їзду, писала княжна Інарові. Я з слізьми кинулася йому на шию, перехрестила йому лоб, і він вибіг із кімнати. Після свого від'їзду Шевченко ще деякий час перебував в Україні і перед тим, як поїхати до Чигирина, збирався заїхати і до Яготина. Але знову втручання Капніста цьому завадило. Княгиня Варвара Миколаївна написала поету під тиском Капніста не заїздити більше до Яготина і не писати їй листів. Так завершувався яготинський період перебування Шевченка в Україні. Але відносини двох близьких людей не завершилися. Варвара Рєпніна і Тарас Шевченко продовжували дружнє листування. У тисяча вісімсот сорок четвертому році вона надіслала Шевченкові гроші за продаж п'ятдесяти примірників поеми «Тризна». Сприяла виданню живописної України і отримала три гравюри та поширювала їх.
Живописна Україна – це серія малюнків Тараса Шевченка, виконаних у техніці офорту. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Варвара Миколаївна повідомила Шевченкові про смерть свого батька, написала про одержані гроші з продажі офортів живописної України, а також про пересилку йому двох номерів отечественних записок і фарби для малювання. Навіть під час заслання Шевченка Рєпніна надіслала йому шістнадцять листів, книжки та журнали, аж поки у тисяча вісімсот п'ятдесятому році родич Варвари Миколаївни Олексій Орлов, шеф жандармів і головний начальник війська в Оренбурзі, заборонив Рєпніній листуватися з Шевченком, погрожуючи відправити її в монастир. У тому ж тисяча вісімсот п'ятдесятому році Тарас Шевченко писав у листі до Варвари Рєпніної наступне. «Всі дні мого перебування колись та в Яготині є і будуть для мене рядом чудових спогадів». Після звільнення у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Тарас Шевченко заїхав у Москву по дорозі в Петербург для того, щоб побачити княжну. Увечері потайки навідав давно небаченого друга мого, княжну Варвару Миколаївну Рєпніну, занотував у журналі Шевченка. Вона змінилася на краще, погладшала і ніби помолодшала, і кинулась у святейшество, чого я давніше не помічав. Княжна Варвара Рєпніна померла дев'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Пережила Шевченка на тридцять років та усе своє життя залишалася вірним другом Кобзаря. Це була четверта, заключна частина яготинської історії знайомства Тараса Шевченка та княжни Варвари Рєпніної. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.